Всіх вітаю, компанія «Автопарк», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось така у нас червона бестія. Це у нас Volkswagen Jetta 1.4 TSI під капотиком на 150 кінських сил. І ізюмінка цієї машини у нас механічна коробка передач на 6 передач. Машина у нас затонована в класній комплектації, безключовий доступ. Стоїть хороша всесезонна резина, легкосплавні оригінальні диски, 83 тисячі пробігу. Машина має денні ходові вогні, протитуманні фари. Це в нас R-Line, заводський R-Line, друзі. По салончику ось такий в нас шкіряний, в двох кольорах. В принципі, стан хороший. Тут у нас є запуск двигуна з кнопочки, двохзонний клімат, підігріви усіх сидінь, мультимедіа з CarPlay, Android Auto, чорна стеля і ось такий великий люк. Задній ряд у нас також в гарному стані. В принципі, нарікань по ньому немає. Просторий, комфортний автомобіль. Потужно, в принципі, їде на свій двигун. Ось так у нас виглядає задня частина. І по ціні, друзі, ціна даного автомобіля буде 15 690 доларів. Кого зацікавила дана пропозиція, ми знаходимося за адресою місто Вінниця, вулиця Соборна, 1А. Також дане авто можна придбати як в лізинг, так і в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.